Пресвітлого, благодатного, надіюся, стійкого дня вівторка. Триваємо, не здаємося і ні в якому разі не опускаємо руки. Сьогодні маємо час спостережень. Тут така цікава думка зустрів сьогодні. Особливо, коли чуєш критику на церкву, на критику проти Бога, або таке навіть бажання себе виправдати перед Богом чи перед духовністю, то, то неодноразово чуємо такі коментарі. Я до церкви не ходжу, я у Бога не вірю, бо я знаю нечесних священників, або я знаю нечесних християн. І таку думку почув сьогодні, що уявіть собі, ви захворієте і ви скажете, я в лікарню не йду, бо я знаю лікарів-шахраїв. <laughs> Слухайте, ясно, що є лікарі-шахраї, але, але лікуватися треба. Але куди ми без них? Але що, сам собі зробиш операцію? Я колись такий був вражений, коли мені зробили операцію на апендикс, видалення апендикса, то я дізнався, що моя прабабця померла від апендикса, не довезли її до лікарні, буквально там два кілометри. На конях везли ще колись, бо дорога погана, ні, тріснув і померла. Слухайте, ми знаємо, що є лікарі нечесні, ми знаємо, що є лікарі лукаві, але це не звільняє нас від лікування. І це не дискредитує, не, не, тепер ми не скасуємо всю лікарню і всю медицину. Ми так не робимо. Але ми шукаємо відповідних лікарів і йдемо лікуватися. Я знаю священників нечесних, знаю священників лукавих, або, або як вже ми кажемо, шахраїв, ні? <laughs> Які просто ну, бавляться в релігійність якусь, бавляться. Але, слава Богу, я знаю священників класних. Я знаю священників, які справді життя кладуть заради того, аби якомога більша кількість людей почули про Царство Боже, аби якомога більша кількість людей прийняли Ісуса і повірили в Ісуса, пішли за Ним. Так, тобто, так само я знаю лікарів, професіоналів, класних лікарів у різних сферах, які справді дуже допомагають, які з ходу можуть зробити операцію. Сам водив недавно дітей два або три рази вже, чи чотири, на такі мілкі операції. В основному зашивати рани. <laughs> Ой, дай Боже дітям здоров'я. Тобто, розумієте? І тому ми можемо виправдовуватися, ми можемо з'їжджати, але, слухайте, треба зрозуміти свою потребу. І коли ти розумієш, що ти маєш потребу духовного зросту, ти маєш потребу аби хтось тобі показав, як ступити один-два кроки, то, власне, для того є проповідники, для того є священники, для того є такі духовні наставники. Для того, бо вони не, не мусять бути суперпрофесіоналами. Не? Священник не мусить знати там, як дойти до, до кінця життя і вижити. Він, але, але хоча б аби показав тобі два наступні кроки. Аби, аби він був на крок попереду тебе і показав тобі цей крок, то вже може для тебе бути благословінням. Вже може бути для тебе, ну як лікар, вже може бути для тебе справді як той, котрий тобі бодай цей крок покаже. Ні? А потім, якщо знайдеш якогось духівника, якусь людину адекватну, яка, зна, яка вже на кілометр пішла від тебе вперед, то вона тобі покаже, як цей кілометр пройти. Тому, товариство, якщо ви знаєте нечесних священників, то скажіть їм про це при нагоді, або моліться за них, не знаю, єпископу скажіть при нагоді про них. То, ну, одним словом, щось, щось з ними робіть. Але це не означає, що церква погана. Церква сама по собі ніколи не погана. Церква сама по собі завжди свята. <laughs> Проблема є із персоналом. Так, так само, якщо знаєш не, не якихось неадекватних лікарів, то це не означає, що вся медицина неадекватна. Ні. Ну, знову ж таки, проблема з персоналом. Тому шукайте, шукайте тих людей, яким довіряєте, тих людей, яким вдається справді жити, а не бавитися у, у духовне життя. Прислухайтеся до них і моліться, до речі, за них. Особливо моліться за тих, які падуть. Ні? Як сказав колись папа, що священники як літаки, про них говорять тільки тоді, коли вони падуть. Але, але слухайте, але з іншої сторони, справді є багато файних священників, які роблять файні речі, які живуть файне життя, святе життя, справді від яких навчаєшся, захоплюєшся, проповідників, служителів, місіонерів є. Тобто, все ж таки є величезна кількість персоналу файного, справді персоналу, котрий показує на Ісуса і показує Ісуса. То, власне, таких шукаємо, за такими ходім, їх наслідуємо, дивлячись на кінець їхнього життя. Майтеся файно. Мир вам!